Всіх вітаю! Так, продовжуємо працювати над нашим натюрмортом. Сьогодні у нас так, третя частина. Третя. Отже, робимо вазу, так, в якій стоять квіти, і деякі квіточки розпочнемо, так, працювати над ними. Отже, я хочу так вазу якогось такого сіро-голубого кольору. Так, тому я беру білий, коричневий і додаю туди голубий. Так, коричневий нам погасить наш голубий. Так, він стане таким сіро-голубим. Бачите, ось таким цікавим він стає. Так, прокриваємо. Так, ось тут відразу зробимо темніше. Так, робимо перехід. Так, ось тут можна відразу так підсвітити, тому що... А, з цієї сторони. <laughs> Забуваю, звідки в нас тінь, так? Так, тому тут поки що ми нічого підсвічувати не будемо. Тут ми навіть чимось таким, так, значить, пройдемося темніше. Це у нас з цієї сторони має бути так, світліше. Так, отже, телефон перестав знімати, так, я не помітила, тому вже зробила, так, бачите, прописала вазочку, пішла трішки далі. Отже, дивіться, значить, тут я брала голубий з білим, так, тобто висвітляла, так, світліше. І ось тут я вже зробила так один із піонів. Тобто тут у нас іде рожевий, так, трішки фіолетового, так, це і чуть-чуть коричневого, так, це у нас пішли тіні. Бачите, все, що так, серединки, так, темніші, краї світліші. Тут так само, так, тобто темніші, краї світліші. Так, тобто ось по такому принципу ми робимо так цей цвіточок. Так, зараз тепер ми зробимо ще з вами тоді два бутона чи три бутона, так, не планувала їх сьогодні, ну, <laughs> попередньо записала, тому будемо додавати. Отже, у нас є наші бутони. Принцип у них такий же самий, так, тобто там світліше, там темніше. Так, тобто я беру рожевий, додаю туди трішки коричневого, так, і трішки фіолетового. Так, це у нас будуть тіньові. Так, такі тіньові частинки бутончика. Ось, наприклад, у нас йде так, ось тут, так. Так, ось тут у нас темніше. Так, і по краю у нас іде так, світліше. Так, і через переходик. Так, зараз я тут більш підсвітлю. Так, і потім так, це все списуємо. Так, ось такий якийсь основний колір у нас вийшов. Так, тут робимо так само. Так, тобто темніший. Так, ось тут також у нас буде йти темніший. І по краю світліший. Так, я був білий, рожевий, то даю туди трішки коричневого, так, щоб він нам трішки погасив. Так, ось цю розовий зробив нам такий ефект пудри.
Так, і так, розмазуємо. Края у нас, так, там ще у нас є такий чашелистик, так називається, там, де у нас зберігає, звідки, так, квіточка у нас кріпиться вся. То ми ось тут беремо, так, ось так, і додаємо ось ці так маленькі такі пелюсточки, і заодно промальовуємо ніжку. І ось тут ще так, пелюсточку, додамо та, що тримає так наш бутончик. Ось так трошки вигнемо, щоб було так цікавіше. Так. Таким самим так методом ми будемо робити зараз верхні всі наші два бутончики. Тільки ми тут робимо прямо цей зелений. Так, тобто ми тут промалюємо лише, що у нас ось так виглядає, так. Це рожева частинка. Так, ось так залишимо. Так, а ось тут вже у нас підуть. Так, ось ці наші так, листочки, які тримають наш бутончик. Так, тобто я беру зелений, додаю до нього синій, так, щоб зробити це більш такого холодного кольору. Так, і края. Так, трішки підсвітлюємо. Так. Зараз тут, так, трішки плотніше покладемо ось цим, так, біленьким висвітлом. Так, і залишився так ось цей у нас з вами бутон. Так, оцю велику квітку вже будемо робити наступного разу. Так, тут у нас бутон піде точно так же. Так, отже, у нас ось тут буде так, ось такі темніші пелюстки. Так. Так, ось тут підуть темніші і ось тут піде темніший. Так, а ось тут у нас будуть такі більш світліші, так, пелюстки. Так, більш світліша частина пелюстку. Так, ось тут тільки зробимо таку падаючу тінь, так, на пелюстку. Так, і ось тут зробимо. Так, більше висвітлимо.
Так, і так само десь зараз покажемо трішки зелену частинку. Так. Хай у нас тут ось так, так, перекриває, так, трішки бутончик, така зелена частинка. Так, і ось тут ось. Ось такі у нас будуть кінчики, так, пелюсток, які тримають цей бутончик. Так, ще не до кінця розкрились. Так, так. Отже, ось так ми залишаємо, так, наш букетик. І ось цю квіточку, так само велику ми допишемо вже на наступний раз і також наносимо так потім більш самі, зробимо так контрастики. Все. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.